Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Reds and Green, з вами Маріан. Ми обговоримо зараз вчорашній матч Кубка англійської ліги за участі Ліверпуля. Також гру Динамо Київ в Єврокубках не дуже вдало. І ще наостанок буде дуже цікаво. Нова тема, ми поговоримо про футзал. Отже, розпочинаємо. Ну, всі, напевно, мабуть, ви знаєте, що Ліверпуль вчора переміг Вест Хем з рахунком 5-1. Спокійна, впевнена перемога, без, напевно, лишніх нервів і втрат. Так, був пропущений швидкий гол, ну, відносно швидкий. Але знову ж, те, що я говорив недавно в предыдущих, як то кажуть, відео, що є ця проблема зараз Ліверпуля далі. Але дуже добре, що скоро відігралися. Плюс дуже багато сил не затратили. Перше в основі вийшов Федеріко К'єза. Зіграв 59 хвилин. Ну, досить непогано, віддав асист. Хоча це асистом назвати важко, бо це був більше удар по воротах. Але вже як є, це вже приємно, це якась дія. Я думаю, для нього це дуже приємний результат. Плюс Ліверпуль зробив порівняно з чемпіонатом 9 змін. Я думаю, було би 10, просто Алісон травмований і зато грав Келлехер. Тут якби все по ділу, все спокійно. Жота 2, Салах вийшов, забив. Плюс Гакпо 2, могло бути більше, ще Вест Хема червона. Вітаємо з проходом у наступний раунд. Наступний матч відбудеться 30.10 з Брайтоном на виїзді. Ну, Кубок Ліги, крокуємо далі. Вітаємо всіх. Тепер поговоримо про дуже цікаву річ, про Динамо Київ. Вчора, ви знаєте, розпочалася Ліга Європи в оновленому форматі. І Динамо Київ зіграло свій перший матч, ну, формально вдома. Звичайно, ви знаєте всі, що зараз через повномасштабне вторгнення не можна проводити матчі Єврокубків в нас, на жаль. Надіємося, скоро це все закінчиться, ми переможемо і все буде добре, і будуть матчі в Україні. Грали ми в Гамбургу. І що я можу вам сказати? Недавно ми дивились матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів Динамо. Вони дуже хотіли в Лігу Чемпіонів, і, мабуть, слава Богу, <laughs> що вони туди не потрапили, бо це просто якийсь жах. Перший тайм, не найсильніша команда Італії Лаціо робить 3-0. Захист, прохідний двір. Моментів практично, ну, щось більш-менш, ніби якась гра мінімальна нам получалась, але це просто жах. Так в захисті грати не можна. Мені здається, що Себальйос і Михавко — це, мабуть, не рівень Динамо Київ в Єврокубках. Ну, ось цей матч вчора багато що показав, що не готово Динамо до Ліги Чемпіонів. Прохідний двір, особливо один момент мені запам'ятався на 61-й хвилині, коли перший Педро вдарив в стійку, м'яч відкотився далі, через буквально 30 секунд наступна атака, і Гравець Лаціо падає, ну, вже практично на землі, і він примудряється в штрафному майданчику віддати пас, і перед воротами гравець б'є, і йде м'яч на кутовий. І просто Ярмоленко збоку стоїть, дивиться, там вже ледве, ледве дихає. Ну, трошки це не дотягує рівень, прохідний двір. Дуже поганий старт. Ну, надіємося, що далі, можливо, щось буде краще. Ну, Динамо, в принципі, що, два удари у ствір, це, ну, з тих, що було, таких, можна сказати, це Бражко штрафний і Андрієвський штрафний. І це, мабуть, з такого, що запам'яталося все. Ще одне мені, що кинулось в око, це коментатори кажуть про дорогу, що дуже довго добиратися. Так, я згідний з тим, що зараз не так все просто, ну, але не можна на це бити, це ж не перший раз. Тим більше, що така команда Динамо, вона хоче грати в Єврокубках, ну, в Лізі чемпіонів на найвищому рівні. Це не можна на це давити, на, як то кажуть, на жалість, і це не є виправдання. Зіграли, ну, треба мати, як то кажуть, трошки якусь честь і гідність, вміти признавати поразки. Плюс недавно був в чемпіонаті матч з Рухом, ну, команда рівня Динамо Київ, яка бореться за чемпіонство, 0 ударів в ствір, ну, ви мені вибачте, це ні в які рамки не входить. Ну і що я можу вам сказати, що бажаємо, звичайно, Динамо успіхів в майбутньому. Динамо Київ наступний матч зіграє з Хофенхаймом на виїзді, до речі, вже дуже швидко, 3.10. Надіємося на позитивний результат. І ще одне, що я хочу вам сьогодні розказати, це, мабуть, ви зараз всі знаєте, що відбувається в Узбекистані чемпіонат світу з футзалу, де завжди збірна України добре досить виглядає на переважно всіх турнірах, коли грала. І цього року це не виключення, вони були в групі з Аргентиною, Анголою і Афганістаном. Так, перший матч не дуже, ну, початок матчу був непоганий, вигравали 0. Потім пенальті, 1-1, 2-1, воротар багато не помилявся, програли, ну, розгромно 7-1. Але добре, що це не повпливало. І далі ми обіграли Анголу досить впевнено. З Афганістаном досить важка гра, але на класі, все добре. І ось зараз в 1/8 обіграли Нідерланди. Так само, я б сказав, на класі, непогані комбінації. І ось ми вже у 1/4. Я хочу привітати хлопців з цим. Це дуже дякую, це для країни дуже добре. І в неділю, 29.09, 18:00 ми зустрінемося. Всі думали, що з Іспанією, але ні. Сталася, мабуть, що найбільша поки що сенсація на тому чемпіонаті. Іспанці поступилися Венесуелі 1-2. Це просто, ну, це, щоб ви розуміли, якщо хтось, хто розуміється в ставках в спорті, це коефіцієнт був 20, що Венесуела переможе. І ще одна цікава річ, Іспанія перший раз в новітній історії не вийшла в 1/4. Вона в 2008 У 2012-му мала срібло, у 2004-му взагалі було золото, а пізніше вона стабільно виходила мінімум в 1/4. З одної сторони, це супер, Іспанія вилетіла, ми тепер з Венесуелою фаворити, але я думаю, що недооцінювати суперника не треба. Так, в них була група, вони програли французам, вони програли Ірану, ще одному дуже нашому, дуже доброму, як то кажуть, сусіду, який допомагає поганому сусіду. І Венесуела ще перемогла Гватемалу. Завдяки тому вона була вийшла. Ну, що я можу? Побажаємо хлопцям успіхів. Надіємося, що Україна переможе. Про це, звичайно, якщо це, ми ще буде можливість, ми про це поговоримо. Наразі вам дякую. Скоро чекайте ще випуски, бо будуть незвичайні матчі Карпати Ліверпуля. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Па-па.